Поки депутати збиралися на чергову сесію міськради, представники громадських організацій на мітинг під державною установою. Одні йшли голосувати за питання, винесені у порядок денний, інші були готові виразити недовіру міському голові і вимагати його відставки. У результаті активісти мітингу продовжили дискусію про нагальні проблеми міста вже у сесійній залі. Які рішення прийняли під час сесії та які проблеми стали причиною жвавої дискусії, далі у сюжеті.
Поки під стінами держустанови збиралися мітингувальники, у сесійній залі депутати швидко та одностайно проголосували за низку питань, зокрема, за надання матеріальної допомоги сім'ям військовослужбовців, які загинули під час бойових дій у Донецькій та Луганській областях. Не забули про допомогу ветеранам-чорнобильцям. Були внесені зміни до ряду програм, завдяки яким збільшили фінансування на їхнє лікування та закупівлю медикаментів. Майже чотириста тисяч гривень надали районам міста на поточний ремонт закладів освіти, тринадцять мільйонів на будівництво першої черги Дніпропетровського метрополітену та майже дев'ять мільйонів на погашення боргів ще за дві тисячі дванадцятий рік та на коригування проекту розбудови метро. Жвава дискусія розгорнулася, щойно мітингувальники, які висували вимоги до депутатів біля держустанови, увійшли до сесійної зали. Вони вимагали терміново вжити заходів, аби знизити вартість проїзду у маршрутному транспорті. Наводили свої аргументи проти нової ціни.
По кожному перевізнику в договорі є конкретна вартість проїзду, вказано три гривні. Там, вибачаюсь, нових договорів надано не було. Тож я хочу зауважити зараз на пресу, громадськості, що в принципі кожен громадянин міста має право платити три гривні.
Окрім того, мітингувальники вимагали впорядкувати у Дніпропетровську встановлення малих архітектурних форм або мафів. На так званому вічі підприємців малого та середнього бізнесу розробили вимоги. Зокрема, підготувати звернення до президента та Верховної Ради з проханням розв'язати правову колізію та прийняти відповідні зміни до законодавства України. Вимоги довели до відома депутатів та міського голови.
Віче малого і середнього бізнесу ухвалили визнати використання Дніпропетровською міською радою комунальних підприємств у якості посередника при вирішенні питань щодо розміщення тимчасових споруд МАФів у місті Дніпропетровську незаконними, такими, що мають усі признаки корупційних дій.
Сейчас создана специальная комиссия, и основными э, участниками являются как раз э, э, те активисты, которые отстаивают интересы малого и среднего бизнеса. Нужно учесть права тех, для кого это место работы. Нужно дать возможность э, узаконить те э, торговые места, где это не противоречит закону, убрать и навести порядок там, где это противоречит закону и вызывает возмущение, справедливое возмущение людей.
Загалом на сесії розглянули значно більше питань, ніж планували. У певний момент за право виступати з трибуни навіть розгорнулася боротьба.
Трибуну. Я.
Но, но биофабрика – это другой вопрос. Я прошу прощения.
Хоч деякі питання зняли з порядку денного на початку сесії, нагальних проблем, що залишилися для вирішення, вистачило більше ніж на три сесійні години. Юлія Крива, Олександр Пронський, новини одинадцятого каналу.